Привіт! Мене звати Катерина Сидоренко, я власниця агенції Beauty Sisters Agency, яка займається просуванням в соцмережах, в Instagram та Facebook. І я сьогодні хотіла розказати про те, взагалі, як взаємодіяти з таргетологами, як це все організувати для того, щоб у вас був класний результат, і для того, щоб ви не зливали кошти, тому що в мене є, як ви зрозуміли, дуже великий досвід роботи саме з клієнтами, і я бачу багато різних помилок, які роблять клієнти, і чому взагалі не виходить зробити результат у в певному проєкті. Тому ми зараз про це поговоримо. Ви після зрозумієте взагалі, що, можливо, щось проаналізуєте в своїх діях, або зрозумієте, як взагалі працювати з таргетологом для того, щоб ніхто не зливав ваш бюджет, ви були задоволені і ваша співпраця була дуже плідною, якісною, і ви заробляли гроші, а таргетологи отримали круті кейси від вас. Перше, що я хочу сказати, це дуже важливо. Важливо, щоб ви розумілися в своїй справі і в тому, як себе просувати, що таке ес ем ем, що таке таргет, як це все працює. Це не означає, що ви маєте знати якісь певні деталі там налаштування реклами, але ви як підприємець, що таке підприємець для мене? Це людина, яка має або власний бізнес, або вона працює на себе і продає вже свої там послуги чи товари. Це теж підприємець, тобто навіть якщо ви фрілансер, я буду називати вас підприємцем. І вам треба розбиратися в тому, як себе просувати, не лише в, в тій справі, там, наприклад, якщо ви б'юті-майстер, як робити там класний, класну послугу, а в тому, як себе просувати, які взагалі тренди, що може вам дати таргет, який має бути контент. Маєте хоча б пройти хоча б одне якесь навчання по власному просуванню, щоб просто розібратися в цій темі. Тому що, якщо ви думаєте, що ви якби делегуєте цю справу, віддаєте іншим, неважливо, це може бути там таргетологи, ес ем емники, там хто ще, не знаю, від, відеографи і так далі. Якщо ви думаєте, що ви зможете повністю це делегувати і все буде окей, то ні. Вам теж треба залучатися, як мінімум, в проекти, теж треба витрачати на це, на це енергію <laughs> свою, і а, також вам треба знати, як це все працює. Тому що як же ви можете навіть обирати класно таргетологів, якщо ви не знаєте, як це все працює, який вони результат вам по факту можуть дати. Не зможете обрати як мінімум спеціалістів. А далі ви не будете розуміти взагалі, що як відбувається, який має бути результат, тому що, ну, наприклад, багато деякі клієнти думають, що там від того, що ми зробимо ес ем ем, там будуть вже десять тисяч клієнтів, але ж знову ж таки задача ес ем ем це трошки е, так, і про залучення клієнтів, про підігрів, але воно все класно працює в комбінації з таргету. Тому не беріть послуги, якщо ви не знаєте взагалі нічого про таргет, як це працює, який результат, що таке ес ем ем, як залучати клієнтів, як продавати, наприклад, їм, як працює взагалі ваш бізнес в таргеті. Реально не купуйте послуги, тому що ви будете розочаровані, ну, скоріше за всього, тобто, реально по моєму досвіду, якщо <laughs> клієнт не розуміється в просуванні, ніколи не запускав таргет і ес ем ем, це майже завжди провальна співпраця, майже завжди, тому що розуміння, як це все має працювати, приходить десь на кінець співпраці. Клієнт або думає, що там, типу, я віддав, мені можна там не відповідати довго в чатах, там нехай вони працюють, а клієнти приходять, але воно так не, це, не працює. Тому в першу чергу розберіться з просуванням, як це все працює, що таке таргет, як це все працює в, в комплексі. Тому що таргет, він не вирішить вашу проблему, якщо ви не вмієте обробляти заявки, так? Ви не знаєте взагалі нічого про продажі. У вас контент просто такий поверх, поверхневий, просто туди переходиш і не розумієш, а чим ви, власне, відлі-, відрізняєтесь від інших ваших конкурентів. Ну, просто уявіть собі, я переходжу по рекламі, і у вас плюс-мінус якби реклама така сама там у ваших конкурентів, ну, наприклад, я переходжу в ваш профіль і бачу те саме, чому я саме прийду до вас на послугу. Тому це все а, треба якби змінити, вивчити маркетинг, хоча б основи маркетингу, основи просування, і потім вже йти делегувати. А краще, якщо у вас обмежений, до речі, ще що хотіла сказати, якщо у вас обмежений бюджет, а у вас немає таких вільних коштів на просування, краще все ж таки навчитися самостійно запускати таргет, потім вже це поступово будете делегувати іншим спеціалістам. Це краще зробити так, так буде більш ефективно. А що ще я вам раджу в плані вибору таргетологів? Ніколи не обирайте таргетологів, якщо вони вам обіцяють якісь золоті гори, тому що, знову ж таки, п'ятдесят відсотків результату залежить від власника, п'ятдесят відсотків, звичайно, від таргетолога. А, наприклад, якщо вам таргетолог обіцяє, що я збільшу вам там прибуток, не знаю, на, <laughs> на п'ятдесят відсотків, на сто відсотків, як таргетолог може збільшити прибуток, якщо в нього немає ніяких даних, якщо взагалі прибуток це не лише про таргет, це про там оптимізацію затрат, це про а, ціну, там, за, це про маржу, ну, коротше, там дуже багато показників, по факту прибуток вам може збільшити лише маркетолог або, власне, ви. Таргетолог, він може, єдина його ціль, якщо так в, в зараз скажу, якщо просто ми говоримо про чисту ціль, йому треба просто збільшити кількість ваших цільових клієнтів і все. На цьому ціль закінчується, те, як ви будете обробляти заявки, те, який у вас упакований аккаунт, те, взагалі, як ви залучаєтесь в профіль, щось постійно покращуєте, від цього теж залежить ваш результат.
А, ось, тому не беріть, не працюйте з таргетологами, які вам дуже сильно <laughs> багато чого обіцяють. Коли можна щось обіцяти? Коли у вас вже є досвід роботи з таргетологом, у вас вже є певні цифри, ви даєте ці цифри таргетологу, і тоді він вже на основі вашого досвіду, він може вам сказати, у нас є, наприклад, кейс схожий, ми можемо зменшити вам ціну за клієнта, ось дивіться, там ваші ніші, у мене є, наприклад, там теж кейс в вашому місті, в вашій ніші, ми зробили такі результати, можемо зробити вам такі ж самі результати. А, ось, і яким чином ви будете, він розповідає, яким чином він може це зробити. Тоді так, коли ви надаєте якісь цифри, якісь дані, тоді таргетологи можуть вам щось обіцяти. Не йдіть до таргетологів, які гарантують кількість лідів, тому що <laughs> вони вам скажуть, що окей, ми гарантуємо вам сто лідів, вони зроблять вам ці сто лідів, але вони будуть низької якості. Тобто це таргетологи, які орієнтовані не на результат в плані грошей, в плані там записів, в плані там збільшення, е, ну там покращення якості ліда, а орієнтовані просто, щоб зробити вам, набити багато лідів, а можна взяти і набити вам, ну, якби зробити, <laughs> привести багато дешевих лідів, які взагалі не ваша цільова аудиторія, які взагалі там не відповідають, і вони скажуть, а що ви погано обробляли заявки, ми свою задачу зробили, ми гарантію вам дали, будь ласка, <laughs> платіть нам гроші. Тому не обманюйте себе самі і не будьте обманюваними, <laughs> ви зрозуміли. Вас дуже легко буде провести, особливо такі клієнти на таких таргетологів йдуть, знаєте, які клієнти на таких таргетологів? Ті, які, у яких дуже завищені очікування, вони такі, і які хочуть перекласти відповідальність. Вони такі, о, я знайшла таргетолога, який мені дав гарантію, який мені пообіцяв золоті гори. Реально, на таких клієнтів, на таких таргетологів ведуться ті, хто а, хочуть перекласти відповідальність, і ті, хто взагалі не розуміє, що таке таргет. Тому перед тим, ще раз повторюсь, перед тим, як найняти когось, розберіться, як це все працює, тому що у вас можуть бути навіть класні результати, але у вас через нерозуміння можуть бути дуже завищені очікування, і замість того, щоб продовжити і зробити круті собі результати, ви скажете, ой, я витратила сто доларів, не отримала сто п'ятсот мільйонів, все, закругляємось, це не працює, я, е, я все вирішила, що таргет в мене не працює. А це реально, мені здається, коли ти не бачиш своїх можливостей, ти не бачиш взагалі дійсно, чи результати в тебе класні, чи ні, чи як їх покращити, це найгірше, коли ти упускаєш свої можливості, <laughs> ви зрозуміли. Третє, що вам треба зробити при роботі з таргетологом, це надати, особливо в перший місяць, йому максимально уваги, тому що в перший місяць, взагалі перший місяць співпраці, він найскладніший, тому що ваш таргетолог ще не розуміє, особливо якщо ви ще не запускали рекламу, А, він не розуміє взагалі ринок, він не, ще якби знайомиться з вашим проектом, він там тестує нові якісь гіпотези, і йому треба більше часу, щоб зрозуміти проект. А, і якщо ви не будете мати часу на таргетолога, не будете там виконувати його рекомендації, то ви ж самі розумієте, <laughs> до чого все приведе. Це приведе до того, що ви зільєте кошти, і знову ж таки, ні таргетолог не буде щасливий, ні ви не будете щасливі, тому що ви витратили кошти, таргетолог теж витратив свій час, це теж дуже важливо, і ніхто з вас не отримує результат. Тому на максимально просто приділяйте час таргетологу, питайте його, як справи, що ви зробили, там, а, які там результати, ну, не, не кожного, <laughs> там, не кожної години, але там через тиждень можна вже запитати, там, скажіть, будь ласка, як ви відчуваєте, що у нас краще працює, які у нас наразі результати, що можна покращити, що я можу зробити з своєї сторони. І повірте, з, так, з такою залученістю клієнтів ми такі робимо круті результати, що просто в них не вірять, просто в наші кейси не вірять, тому що і е, про, просто все співпало. І, е, і ми класні таргетологи, <laughs> по-перше, і по-друге, клієнт був залучений, і бізнес е, він вже до того сформував, і там вже непогано все працювало. Ми ще це докрутили, і ми робили просто не те, що ікс десять, ікс двадцять, ікс тридцять результатів від е, витрачених коштів. Тому, тому ви зрозуміли. Далі, дивіться, скажу вам правду. Давайте я буду з вами <laughs> правдива і щира. Скажу вам правду. Якщо ви змінили десять таргетологів, вам не сподобався результат, вам треба сісти і прийняти, зробити такий, як цей coming out, і зрозуміти, що справа не в таргетологах, а справа в тому, що у вас щось не працює в бізнесі, де та чорна дира, чому ви зливаєте бюджет. Що це може бути? Ну, причин дуже багато, але якщо ви вже змінюєте десять таргетологів, то вже десь між ними має мало бути питання, а що так, чому це не працює? Тому що для мене, наприклад, якщо ви інвестуєте, інвестиції до вас не повертаються, ви як мінімум платите за свій досвід. <laughs> Навіть там обрали не того таргетолога, чи ви зрозуміли, що ваш бізнес ще не готовий до просування. Там, не знаю, наприклад, дуже часто таке буває, що там клініка заходить перший раз в таргет, перший раз е- запускає таргет, і потім ми розуміємо, що адміни не готові обробляти заявки, вони не змотивовані, вони не знають, як це робити. І просто не займаються своїми справами, ми їм приносимо заявки, ну, якби клієнту, і вони там не обробляються по три-чотири години, десь щось пропускається, і це якби така одна з чорних дир в бізнесі. Тому, якщо у вас такий досвід, ви змінюєте, змінюєте <laughs> таргетологи, воно все не працює.
А, можливо, у вас, наприклад, реально там маленькі бюджети, чи ви не можете дозволити собі якогось якісного таргетолога, тоді ви висновок: запустіть рекламу самі, зекономте кошти. І потім вже розберіться з цим всім, і потім вже делегуйте, коли розширите свій бізнес. Це перший варіант. Другий варіант, можливо, ну, скоріше за всього, якась справа в бізнесі. Тобто, якщо там різні були таргетологи з класним досвідом, але вони не змогли вам зробити результат, проаналізуйте, реально не полініться, проаналізуйте ті дані, ті звіти, які вони вам надавали, і а, проаналізуйте взагалі, в чому була причина. До речі, звіти, цифри – це важливо, <laughs> і це треба постійно вести. Для того, щоб зрозуміти, наприклад, якщо у вас впали продажі, в чому проблема? Це може бути, наприклад, там підвищилась ціна заявки, чи там зменшилась, чи підвищилась, зменшилась <laughs> конверсія клієнта. І тоді вже розуміти, з якими інструментами вам працювати для того, щоб покращити ваші результати. Без цифр це просто, ну, якби така, значить, дитяча гра. І, до речі, мало клієнтів нам дають зворотній зв'язок, чи це цільовий клієнт, чи ні. Ви просто кожного дня давайте зворотній зв'язок для вашого таргетолога, скільки клієнтів прийшло, скільки там, не знаю, було лідів кожного дня, щоб він просто це все аналізував. І ну, ми, наприклад, про це домовляємося на початку співпраці, ми ведемо аналітику, рахуємо кожного тижня, взагалі кожного дня <laughs> і кожного тижня, які у нас результати. Це обов'язково треба робити, треба рахувати цифри. І е, якщо ви працювали з таргетологом, значить у вас є ці цифри, можете проаналізувати, що було не так з <laughs> просуванням, <laughs> що було не так в вашому бізнесі, чому він не дає результатів. Можу привести приклад, чому бізнес не дає результатів. У нас теж є кейси, які, ну, якби невдалі, чи як так сказати, ну, ви зрозуміли, які, ну, якими не можна там похвастатись. Але, наприклад, у нас був клієнт, який запустив, ми запустили рекламу, але воно не йде. Знаєте, чому <laughs> воно не йшло? Тому що це був клієнт, який займається косметологією ін'єкційною, і вона, клієнтка, вона живе в Польщі в маленькому містечку. А в цьому містечку нема російськомовної аудиторії. А хто ходить до косметологів в Європі? Ви самі прекрасно <laughs> знаєте. дев'яносто відсотків це російськомовна аудиторія. Її там просто не було. Як ми, ми не запускали рекламу, скільки б там не було креативів, ну просто ринок там не готовий. І що ми порадили? Ми порадили цій клієнтці якби змінити локацію, не знаю, чи там частково переїжджати в іншу місцевість, чи взагалі переїхати. Вона, до речі, це і зробила, і зараз вона <laughs> дуже щаслива. Вона переїхала, ну не переїхала, якби частково іноді їздить в Іспанію, там в неї є вже база клієнтів, там є її аудиторія, і вона дуже щаслива і Якби це був, ну, один з, з кейсів, тому що, знову ж таки, таргет <laughs> працює, коли реально є аудиторія, коли ваш продукт дійсно цікавий для цієї аудиторії. В нашому випадку в Польщі, в тому маленькому містечку, просто не було аудиторії. Яка б не була реклама, то просто немає аудиторії. Плюс ще який фактор може впливати на результати – це сезонність. Не може у вас за таку саму цифру, за такий самий бюджет бути стільки ж лідів по тій же ціні в не сезон. Це логічно, але, але <laughs> багато підприємців не знають свою сезонність, не знають, яка має бути ціна там в сезон і не в сезон, тому що, знову ж таки, можна управляти бюджетом, можна просто в не сезон збільшити бюджет і розуміти, що для цього періоду ця ціна окей, а не просто там, ну, казати, що там таргетолог щось не так зробив. Тому що, ну, в не сезон тут, знаєте, ну, коротше, тут в не сезон нічого не зробиш. Просто можна підвищити бюджет або навпаки його зменшити, просто так, або змінити, наприклад, асортимент. Запропонувати в цей період щось інше, наприклад, навчання, як мінімум, чи якісь більш сезонні товари, послуги. Так, і п'ятий пункт. Хто взагалі, до речі, у нас не цільовий клієнт нашої агенції, це клієнти, які не розуміються в просуванні і ніколи не запускали реклами. Чому я не хочу брати таких клієнтів в роботу? Тому що коли є вже досвід роботи в таргеті, тобто були якісь таргетологи, ми в свідомості нашого клієнта конкуруємо з минулими таргетологами, це якби об'єктивна така оцінка нашої експертності. Коли до нас приходить клієнт, який не знає свою цільову аудиторію, який а, ну, там, не розуміє взагалі, як просувати свій бізнес, які там тренди на ринку, що, як це все взагалі працює, в нього, скоріше за всього, дуже високі завищені очікування, що зараз я там заплачу двісті доларів таргетологам, зараз до мене прийдуть клієнти, я нічого робити не буду, нічого не буду залучатися, навіщо мені залучатися, я ж заплатив, і якби ви робіть, давайте мені приносьте кошти. <laughs> Ось. Тобто, якщо у вас очікування, що я зараз там сто доларів витрачу в рекламу, і в мене одразу там прийдуть мільйони грошей на карту, я за це нічого, ну, тобто я не буду залучатися. Тому ми в цьому випадку ми конкуруємо з цими завищеними очікуваннями е, клієнтів. І від цього, чесно, ніколи немає там довгострокової якоїсь співпраці, тому що навіть якщо у нас класні результати по таргету, ну, можливо, там ми дали не мільйон, <laughs> а там принесли десять тисяч доларів, але клієнт думав, що це буде там тридцять тисяч доларів, що він не буде напрягатися. Ну, наприклад, він з-, просто перестає з нами працювати. Плюс ще й такий фактор, що не всі люди готові до якихось великих цифр. Це в мене ще такий один парадокс по досвіду. Щоб не було завищених очікувань, краще те, що я казала ще в першому пункті, розберіться, що таке таргет, як це все працює, візьміть якусь краще, купіть якусь консультацію у таргетолога, там, недорогу, щоб вона, він просто розповів, Як це все працює, який може отримати результат. І це, наприклад, мені невигідно, я хочу працювати з людьми, які свідомо готові до цього. Краще взяти якусь чи консультацію, чи пройти навчання, розібратися в цьому, а потім вже переходити до, до того, що ви будете це делегувати. В мене досвід дуже великий роботи з клієнтом, і я, значить, такі основні моменти сказала, як вам працювати з таргетологом для того, щоб, значить, отримати результат. Трошки так ще коротко пройдусь, такий висновок підведу. Значить, вам треба розбиратися в просуванні, тобто ви маєте знати, яка у вас цільова аудиторія. Цільова аудиторія – це не від вісімнадцяти до сімдесяти, це просто <laughs> ваші, ну, якби, клієнти, які можуть до вас просто один раз, наприклад, зайти. Цільова аудиторія – це та аудиторія, яка приносить вам не якомога більше, якби, частіше до вас ходить, вона до вас повертається, і більшість прибутку – це від якоїсь певної аудиторії, яка має більше параметрів, ніж просто вік і стать. Далі, якщо таргетологи не будуть знати, з ким працювати, вони не можуть зробити якісні, якісні креативи і взагалі можуть злити бюджет не на ту аудиторію, тому що ви просто її не указали. А, тобто ви маєте знати, яка аудиторія, ви маєте а, просити, і я вам раджу просити рекомендації, що мені покращити в бізнесі для того, щоб ми зробили максимальний результат. Тобто будьте більш залучені в, це, в, в процес. Обирайте таргетологів, які не обіцяють вам золоті гори, дивіться їх кейси. Знову ж таки, кейс це <laughs> не має гарантії, навіть якщо є кейс в певній ніші, але все одно дивіться, які в них результати. Як, ну, краще все ж таки кейс, кейсом, але я б обирала, наприклад, тих таргетологів, які не багато обіцяють, а реально кажуть, які можуть бути у вас результат. Це вже класний показник. Знову ж таки, якщо таргетологи там коштують сто-сто п'ятдесят доларів, ви ж розумієте, що це новачки, <laughs> ви маєте це просто розуміти. Краще йти вже до більш досвідчених, а якщо у вас немає бюджету, то запускати самостійно. Якщо ви запустили рекламу, у вас були якісь погані результати, вам не сподобалось, поспілкуйтесь з таргетологом, скажіть, ну, у нас там не вийшло, мені там не сподобалось, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, в чому причина? Обов'язково, якщо ви витрачаєте гроші, дізнайтесь, що на майбутнє, щоб просто в майбутньому працювати з помил... над помилками і покращити свої результати. І знову ж таки, не очікуйте, особливо в перший місяць, що у вас будуть дуже круті результати. <laughs> У нас є реально класні кейси, там, де ми витрачаємо невеликий бюджет, але робимо круті результати. Але все одно я своїм клієнтам кажу, що перший місяць він найскладніший, що взагалі які реально можуть бути результати. Тобто я не кажу про ці золоті гори, що просто клієнт був е, готовий, і ви маєте теж хоча б мати цю витримку, почекати, подивитися. Я не кажу про те, що результати будуть через три місяці, ні. Але там на третій-четвертий день не треба вимикати рекламу, тому що ви ще не обрали клієнта, тому що треба перейти, ну, пройти хоча б цей етап тестування. І ще один момент, <laughs> це дуже важливий.
Я вам розкажу про, по секрету про одного свого клієнта, який, якому ми зробили взагалі найкращий результат, але я відмовилась від співпраці. Зараз поясню чому. Дивіться, якщо ви працюєте з таргетологом, тут я розказувала, там, якщо не виходить, там, так далі. Але якщо у вас дійсно виходить працювати з таргетологом, у вас він робить вам круті результати, у вас взагалі все супер, у вас просто окупаються інвестиції в ікс десять, двадцять, тридцять і взагалі ви в шоці, все. Будь ласка, <laughs> дайте якийсь бонус таргетологу. Тут справа не в тому, щоб там якось його... Ну, просто це навіть дуже буде егоїстично для вас давати такі бонуси. Тому що е, у вас є все одно якась мотивація, там, наприклад, для менеджера з продажі. Так? Ми завжди мотивуємо там людей, які підвищують вам дохід. Чому це не зробити для таргетолога? Чому? Якщо він робить крутий результат, ви зробите йому бонус, він буде дуже вам вдячний, тому що а, от майже ніхто не працює по такій системі. Дайте йому якийсь бонус, якусь мотивацію, щоб він іще далі залучався. Тому що, ну, просто поставте себе на місце таргетолога, він там приносить вам двадцять тисяч доларів, тридцять тисяч доларів, а ви йому платите одну і ту суму і просто кажете, ну окей, дякую, молодець. Чи буде в нього прям така в очах горіти від вашого проєкту? А якщо ви дасте навіть, можливо, там не такий великий для вас бонус, просто тут справа не в грошах, а в тому, що якби, ну і в грошах теж, <laughs> але ну, таргетолог буде розуміти, що ви ціните його роботу, що ви його мотивуєте, що він може дати вам ще кращі результати, теж для себе щось отримати. А, ось, і це для вас круто, тому що є людина, ви знайшли людину, це нелегко, яка робить вам, просто приносить тисячу доларів в ваш бізнес, і вам просто треба е, зробити так, щоб ви з нею працювали якомога довше, і е, її якби давати бонуси, взагалі з нею спілкуватися так, щоб її, е, ну, якби цьому таргетологу було приємно з вами <laughs> працювати, і щоб він був замотивований зробити вам результат. Тому що коли в нього просто ставка і все, він якби, да, він зробив класний кейс, класний результат, але не буде горити очі, просто, ну, такі як людський фактор, ви зрозуміли. І саме через це я, до речі, перестала працювати з клієнтом, тому що, ну, там було декілька причин. Причина була навіть не в тому, що мотивація, а в тому, що навіть як моральна мотивація, тому що коли ми робили дуже круті результати, там було не те, що ікс десять, навіть не ікс двадцять, ікс сорок від витрачених грошей. Тобто, наприклад, ви витратили двадцять доларів, так? А отримали вісімсот. Як вам такий?
Таргетолог. Значить, клієнт просто якби це, <laughs> це було просто, ну окей. Ну, тобто, ви розумієте, це, це реально дуже складно було робити. Ми прям дуже сильно, наша команда залучалася в проєкт, але коли ми робили такі результати, клієнт казав, ну окей. А коли зменшилась сезонність, ми вже не могли зробити такий результат, тому що, знову ж таки, зменшилась сезонність, то там вже були такі сварки з клієнтом. Тобто, коли ми робили просто шалені результати, це не була якась там навіть моральна якась вдячність, це була просто окей, це так і має бути. І потім якось наша ну, якби спілкування, воно якось було, мене воно не задовольняло, я просто, щоб вже не сваритися з клієнтом, я вирішила якби, якби перестати з ними співпрацювати на певному етапі, щоб ми просто далі вже, ну, якби не сварилися. Не те, що не сварилися, але якось залишитись, а, хотіла залишити позитивне, позитивне впечатлення <laughs> від, від нашої співпраці. Тому я вважаю, це така помилка, коли є таргетолог, який приносить вам тисячу доларів, а ви до нього, ну якби його не те, що не ціните, а його не мотивуєте просто. Не мотивуєте, і він просто одного разу може вам сказати, до речі, як я зробила, він може вам сказати там до побачення і пойти до іншого, наприклад, конкурента і робити йому, конкуренту такий крутий результат. І, до речі, я коли працюю з підрядниками, іноді я теж плачу бонуси, щоб ви не думали, <laughs> що я лише в одну сторону це е, роблю. Е, Я плачу бонуси, і я бачу, як підрядники, навіть коли це якісь невеличкі бонуси, як вони щасливі, тому що це дуже рідко буває, які вони щасливі, як вони хочуть більше зробити для мене, і вони реально починають бути такі дуже, коротше, показувати свою ініціативу, давати мені якісь рекомендації і працювати більше. Не, навіть тут справа не в грошах, а в тому, що дуже рідко <laughs> так роблять взагалі деякі люди, і це прям дуже цінується людьми. Тому взагалі, взагалі відноситесь до людей, які там на фрілансі, до агенції, до підрядників, як до, як до людей. І тоді у вас, це теж, до речі, такий психологічний фактор, не відноситись так, типу, я вам заплатив, ви, коротше, працюєте, буду вас там вдень і ніч доставати. Теж до них так відноситись, як ви б хотіли, щоб клієнти відносились до вас. Тому це теж дуже важливо. Все, я на цьому <laughs> закінчу. Дуже вам багато розповіла про те, як співпрацювати з таргетологом. Ви це, до речі, ці мої рекомендації можете приміняти абсолютно до будь-яких ніж. Дуже вам вдячна <laughs> за те, що дослухали. Бажаю вам дуже крутих результатів з таргетологом, взагалі знайти свого таргетолога, який зробить вам просто покращить бізнес, але не забувайте, що основна Людина, яка має працювати над покращенням бізнесу, це в першу чергу ви. Ось, і також, якщо ви готові до просування, пишіть під цим відео, буде посилання на нашу агенцію, можете писати в Дірект, ми проконсультуємо і я розкажу, що вам більше підходить, консультація, навчання, чи вже ви готові до просування.